Росіяни не тільки крадуть усе українське, а й руйнують те, що не змогли прибрати до рук. У Криму російські окупанти знищили навіть античне місто Херсонес Таврійський, пам'ятку світової історії, датовану VI століттям до нашої ери. Про це повідомили працівники Інституту археології Національної академії наук України. Давнє місто існувало майже за 1000 років до створення Східної Римської імперії. Херсонес є об'єктом культурної спадщини України, а з 2013 року внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Утім, після окупації Криму росіянам стало ясно: зберегти пам'ятки історії навряд чи вдасться. Почалось з того, що у 2015 році російська окупаційна влада просто залила бетоном ділянку давньої садиби на мисі Херсонес. А тоді на місці давньої цитаделі московські варвари додумалися поставити сучасний амфітеатр. Ця недолуга споруда здійснює навантаження близько тони на оригінальну споруду історичної пам'ятки. Утім, російські так звані будівельники це, звісно, не врахували. Так само вони не додумалися провести геологічну оцінку місцевості, перш ніж втручатися у місцину, яка існувала за тисячі років до їхньої появи. Російські окупанти почали забудовувати український Крим так, як звикли у себе на Московії, через одне місце, яким одночасно і приймали це рішення. Тож московити розбили та знищили стародавню кладку і скельну поверхню гідромолотом, а все тому, що поспішали прокласти каналізацію. Тепер 2000-літній пам'ятник історії та археології у стін Херсонеса втрачений назавжди через патологічне прагнення росіян забруднювати своїми випорожненнями все навкруги, де б вони не опинялися. Ба більше, під час своїх так званих розкопок у Херсонесі російські варвари потривожили давнє джерело, яке залило все водою. На жаль, давні води не змили самих росіян в каналізацію, де їм власне і місце. Тож ті продовжили знущання над культурною спадщиною ЮНЕСКО. Російські окупанти побудували там так званий археологічний парк Новий Херсонес. Ця наляписта споруда без смаку і сенсу стоїть нині на місці старовинного елінського некрополя. Утім, до того, як зруйнувати, росіяни ще встигли обікрасти античне місто, знайдені фрески, посуд, предмети побуту, ікони, коротше кажучи, все, що можна було, звісно ж, вивезли до Росії. Свою брудну загребущу руку на античні пам'ятки наклав і сумнозвісний директор РПЦ Гундяєв за прізвиськом Патріарх Кіріл. Адже там, де раніше розташовувалося Елінське городище, росіяни поставили собор святого Володимира. Але навіть на цьому російські крадії не зупинилися. Окупаційна адміністрація Криму видала наказ про так звану евакуацію музейних цінностей з півострова. Вочевидь, окупантів сильно вразили хлопки, які стають все більш регулярними. Але перед тим, як втекти з Криму, вони традиційно хочуть вкрасти все, що можна. І унікальні історичні артефакти цікавлять їх у першу чергу.
Систематичний грабунок культурно-історичної спадщини України російська орда здійснює вже понад 10 років поспіль з 2014 року. Так було пошкоджено будівлі краєзнавчих музеїв, а також музею історії та культури окупованого Луганська. Поки російська окупація триває, кількість втрачених чи вивезених із їхніх фондів експонатів важко оцінити, але історики кажуть про десятки тисяч картин та експонатів, що попали у нечисті руки московських варварів. Знищуючи українське Маріуполь у 2022-му, російські окупанти завдали місту в рази більшої шкоди, ніж навіть гітлерівці у 40-х годах минулого століття під час Другої світової війни. Постраждали там і культурні пам'ятки. Російські війська спустошили та знищили щонайменше два маріупольських музеї – краєзнавчий та художній. Загальна кількість викрадених із Маріуполя експонатів становить понад 2000. Серед них рукописний екземпляр Тори та 200-річна Біблія. Також росіяни вкрали картини українського художника Архипа Куїнджі, грека за походженням, який народився у Маріуполі, та всесвітньо відомого українського художника-мариніста Івана Айвазовського. Знищення та грабунок постійно відбуваються і в інших тимчасово окупованих регіонах України. Під час відступу з Херсона російська армія звільнила Херсонський художній музей імені Олексія Шовкуненка від щонайменше 15 тисяч картин, які вивезли до Московії. На додачу з Херсонського краєзнавчого музею росіяни вкрали цінні колекції старовинних монет, сарматські прикраси та зброю, антикварні меблі, колекцію ікон та всю археологічну частину експозиції. Цілком імовірно, що антикварні експонати з України тепер стоять у будинках російських так званих генералів або навіть продані крадіям на чорному ринку. Не можеш вкрасти – зруйнуй. Саме таким гаслом керуються російські окупанти в Запорізькій області України. Із Запорізького архітектурного музею-заповідника «Садиба Попова» московити вкрали мармуровий унітаз. Як очікувано, саму садибу вони обстріляли, вибили вікна та двері. Під час Другої світової війни гітлерівські нацисти вже вивозили з України численні культурно-історичні цінності. Але після закінчення війни повернути вдалося лише незначну кількість викраденого. Адже втрутився московський режим і забрав левову долю українських цінностей собі. Тільки в одному Ермітажі у Петербурзі, за оцінками істориків, близько 30 тисяч експонатів належать Україні. Тобто майже 70% усієї експозиції музею. Ще в 2010 році українські історики звертались до Кремля з проханням повернути награбоване. Але Москва, звісно ж, відмовила. Адже якщо російські музеї віддадуть усе, що награбували в Україні, то там залишаться порожні зали. І доведеться визнати, що розпіарена так звана «велика руська культура» – ніщо інше, як вкрадена спадщина інших народів.